Аби покращити життя людей у селах, на Рівненщині провели перший в області форум старост. До нього долучилося більше двохсот представників із різних куточків нашої області.
Проводимо для того, щоб поліпшити комунікацію зі старостами, для того, щоб зібрати їхні нагальні потреби. Старости – це дуже важливо, це одна з ключових осіб в громадах. Це доволі нова інституція, на мою думку, дуже ефективна інституція, але так чи інакше є багато проблем, багато питань. І поставити питання взаємодії, зібрати інформацію і в тому числі допомогти там познайомитися і обмінятися досвідом на місцях, які в них є.
На зустрічі старости обговорювали проблеми, з якими стикаються в своїх селах. Також вони дізналися про нові ідеї та способи, як можна покращити життя людей у громадах та які є для цього інструменти.
Як усі наші працівники органів місцевого самоврядування, старости можуть бути в програмах навчання, розвитку. У нас працює дуже велика кількість проєктів і неформальних, і, звичайно, є державні ресурси, які спрямовуються на навчання спеціалістів в органах місцевого самоврядування. У нас є Національна агенція державної служби, Вища школа публічного управління, які організовують цей процес.
Крім інших питань, на форумі обговорювали й важку тему війни. Учасники ділилися своїми думками про те, як повномасштабне вторгнення змінило життя в селах, які проблеми виникають у старостів і як разом можна допомогти Україні перемогти.
Проблема у нас одна зараз на Україні, в нашій державі – це війна. Через то це найголовніша проблема, яку треба нам вирішувати всім разом, в єдності, в порозумінні, спільними зусиллями, разом з нашими людьми, йти до того, щоб наша держава перемогла в війні.
Організатори кажуть, подібні заходи планують проводити і надалі, аби спільними зусиллями покращити життя сільських мешканців. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.